Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета України 5 гривень 2024 рік. Парламентаризм у сувенірному пакуванні. Опис. Пам'ятна монета "Парламентаризм" присвячена системі політичної організації держави, важливій складовій демократичного устрою країни, що ґрунтується на принципах народного представництва, поділу влади та верховенства права. В Україні єдиним органом законодавчої влади є Верховна Рада. Вона формує законодавчу базу, контролює виконавчу владу та визначає стратегічний напрям розвитку держави. На сучасному етапі, навіть в умовах воєнного стану, Верховна Рада працює над удосконаленням законодавчої бази, захистом держави та громадян, а також над впровадженням реформи, спрямованих на зміну світоглядних принципів на всіх рівнях життя і рухом країни до європейського добробуту. Номінал 5, рік карбування 2024, діаметр 35, тираж 50 тисяч, дата введення в обіг 30.08.2024, гурт рифлений, метал назва нейзильбер, серія "Інші монети", скульптор Атаманчук Володимир, художники дизайн Балута Тетяна, категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Опис реверсу. На реверсі монети по колу розміщено стилізований український орнамент. На дзеркальному тлі в центрі композиції розміщено логотип Верховної Ради України. Зараз опис аверсу. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. У верхній частині навколо герба зображені стилізовані силуети сучасних українців, які є представниками різних соціальних, військових та професійних груп. Це втілює ідею багатогранності українського народу та підкреслює, що кожен громадянин, згідно з статтею 3 Конституції України, є найвищою соціальною цінністю нашої держави. Між силуетами розміщено напис "Права, свобода, демократія, людина, захист вітчизни, народ, парламентаризм, розвиток країни, інклюзивність, рівність, євроінтеграція та закон", що відображають фундаментальні принципи демократії. Нижче герба зображено впізнане всіма українцями інформаційне табло для відображення в сесійній залі Верховної Ради результати голосування, під яким зазначено напис "Україна" і рік карбування 2024. Ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч номінал 5, З графічним символом гривні. Такого парламенту, ну, що я скажу від себе, такого парламенту ворюг, корупціонерів, людей без честі в Україні ще не було. Янукович просто вмирає від заздрощів. Я вважаю, що треба цю монету сохранити для потомків, ну, для нащадків, щоб потім їм розказати, яка була влада в Україні. Реальна ціна на аукціонах України 5 гривень 2024 від 280 до 320 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети Національного банку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!